Аміні всього вісім, але в писанкарстві вона професіонал. Спочатку приглядається, який візерунок обрати. На цій вітрині писанки західних регіонів нашої країни. Всі різні. Аміна вподобала гуцульське. Після фарбування яйця в жовтому розчині та нанесення контурів береться за писачок.
Это песочок, и несложно рисовать, но можно было, ну, когда его повертаешь, оно будет больно, потому что оно может вылиться.
Коло Аміни запалена свічка, шматочки воску та олівці. Все, що потрібно для роботи в техніці гарячого воску, пояснює Аміна. Так вправно виводити лінії писачком навчилась у гуртку, який відвідує вже кілька років.
Надо смотреть, что, что ну, как бы не выходить, не выходить за линию, потому что будет криво и некрасиво.
Окрім Аміни, на фестиваль писанкарства прийшли майже сто дітей. Найменші, котрі ще не вміють говорити, просто гризли олівці у мами на колінах. А старшенькі таким олівцем малюнок вигадували. Підмогою став посібник з писанкарства. Так можна швидше вибрати візерунок, кажуть діти.
Я теж вибирала із книги, і, і е, треба було ж всім книга, е, то я сфотографувала. Ось така писаночка.
Але була одна умова – обов'язково дотримуватись теми фестивалю. Темою стало небо, а на небі мусять бути зірки, сонце, дощ.
Мне это нравится, это мое хобби, и это очень, э, ну, красивая традиция, очень старая традиция. Мне это нравится.
Впоратись із такою писанкою можна за дві години, якщо досвід є. Втім, цю красу діти не забрали додому. Тепер писанки житимуть у музеї Гончара.
Вони будуть експонуватися в постійно діючій експозиції. Сусідній зал музейний, де ми знаходимося зараз поруч, там буде виставка, яка буде постійно діюча, яка буде називатися «Небо». Ну, це космогонія українства. І от писанки, це небосхил буде з писанок.
Про писанки для дому спеціально до Великодня ця талановита дітвора вже подбала, запевняють. І для себе зробили, і для всієї рідні.